Вікторе, дивись, вчора Зеленський дав величезне інтерв'ю. До речі, я бачу, його готували до цього інтерв'ю, але все одне він знову починав тексти, не закінчував, з думки на думку і перескакував, потім втрачав думку, переходив далі. Це дуже цікаво, але найцікавіше формат, в якому обрали це інтерв'ю. Інтерв'ю було зроблено разом з дружиною, щоб було так, знаєш, по-домашньому, щоб було все так, знову повернути прихильність і симпатію виборця, щоб, ну це ж було зрозуміло. Але найцікавіше те, що він казав. Я почну з його, мабуть, найгучнішої заяви. Він сказав, що Трамп може бути вирішальним. Для нас це найголовніше. Він, його якості, вони такі є. Він спроможний бути вирішальним у цій війні. Він спроможний зупинити Путіна. Справедливіше сказати, допомогти нам зупинити Путіна. Він це може. Я вибачаюсь, це про те, що сам Трамп повинен налагодити в Україні виробництво небракованих мін. Це Трамп повинен стати очільником Офісу президента і боротися з корупцією в Офісі президента. Це Трамп повинен запровадити мотиваційні кампанії по прихильності українців до мобілізації. Це Трамп все повинен робити, чи це про інше?
Ну так, да, це про інше, це про те, щоб дати нам надію, щоб сказати, що там, типа, от хлопці, там, типа, не розчаровуйтесь в Трампі, все може бути добре, все може бути тіп-топ, да? Не переживайте. Але що би я тут сказав? Да, з одного боку, потрібно це було зробити. Це був кніксен такий собі, реверанс перед Трампом, що от ми знаємо, ми там той. Залишається ж скільки, от, ну, трошки більше 2 тижнів, і буде інаугурація, буде вже Трамп в іншій якості, не обраного президента, а легітимного, який може давати там якісь тумаки або плюшки. Да? І треба це було зробити. Ну, мабуть, же ж всі ж подумали, що треба, і тому це прозвучало, да, щоб там Трампу потім сказали: "Зеленський хвалить, не нахвалюється". Можемо ми це вибачити Зеленському? Ну, певно, що так. Але ми ж для себе мусимо знати в другому ракурсі, якщо глянемо ми на це все, що хто такий Трамп? Трамп, з одного боку, дуже схожий на Зеленського, він такий самий нарцис, він такий самий популіст, він так само вважає себе найвеличнішим лідером сучасності, але масштаби у них різні, де Зеленський, де Трамп, да, де можливості Сполучених Штатів і де наші можливості. Ми не можемо бути повністю суб'єктними, <coughs> тому що дуже залежимо від їхньої фінансової і збройової допомоги.
От, але що потрібно сказати, що погано для Трампа, для нас найгірше це те, що Трамп все-таки прихильник такої собі реалполітик, да, де, ну, давайте, як в Росії зараз люблять казати, давайте враховувати реалії на землі. А до Трампа дуже часто той же ж Рейган, той же ж республіканець Рейган, який сповідував зовсім іншу філософію, не реалполітик, введену колись Кісінджером, а те, що було введено там Рузвельтом, умовно Черчиллем, наприкінці Другої світової війни, що в основі, базовій основі при напрацюванні якихось рішень і впровадженні цих рішень державами, мається на увазі, політиком і врештою істеблішментом, як чимсь більшим, мають бути принципи. І основний принцип у світі – це зло має бути покаране, якщо, ну, а верніше не так, це вже похідна, а основний принцип, що не можна зазіхати на чуже. Тобто загарбав чуже, ти агресор, тобі дали по морді, тому що агресора завжди наказують. Це наш принцип, ми не можемо по-іншому. А Путін хотів би, і, до речі, і Трамп, вони б хотіли сісти на троїх, зробити тройничок. Путін би сказав, давайте в Ялті, як колись 80 років назад, сядемо в Ялті, і тільки замість Сталін, Рузвельт, Черчилль буде Сі Цзіньпін, Трамп і Путін. Це мрія, це сама більша мрія Путіна. Сісти і поділити весь світ. Оце наше, оце ваше, ви сюди не лізете, ми сюди до вас не ліземо, на троїх. Да? Ну, може, там ще Євросоюз десь з краєчку пустимо, як ті троє лідерів пускали десь до себе де Голля. Да? То може там Макрон, Шольц там десь, ну, але з краєчку на приставних стульчиках. Отак, і тому від цього у нас може бути боляче. Трамп прямо говорить, якщо європейські політики, вони теж за примирення, да, Україні з Росією, теж за заморозку конфлікту, але вони хоч на камеру кажуть, що там, типа, що Крим – це Україна, ми завжди будемо малювати Крим і Донбас в кольори України, а не Росії, і так далі, і так далі. Але ми мусимо не робити вигляд, а прекрасно розуміти, що Трамп якраз каже прямо, що там, типа, що заморозка конфлікту. Всі зараз там кажуть, ну ніхто ж не бачив плану Трампа. Та Трамп сказав, що заморозка конфлікту без попередніх там погоджень. Просто сідаємо, верніше, просто перестаємо стріляти, все, як колись хотів Зеленський. І от Трамп це буде тиснути на Зеленського цинічно. І тому я впевнений, що Володимира Олександровича зламають, тому що обидва найвеличніші, але масштаби різні.
От, це стосується стосовно самого Трампа. А тепер третє, з чого ти почав, що дійсно так, народ, ну ви тут делаєте реверанси, ви тут не можете, ви пояснюєте неправильно, хто такий Трамп. Окей, ми ж можемо допустити, що Володимир Олександрович, він юрист никакой, хоча у нього спеціальність це, а психолог він коню понятно никакой, да? Він на рівні інтуїції, пойдет шутка в зал или не пойдет, да? От, але Володимир Олександрович, треба, щоб йому хтось розказав, що да, що наші очікування від Трампа, Трамп прийде, порядок наведе. Де? З корупції наведе порядок. Де він? З мобілізації. Ось наші найбільші проблеми. Вони ж ось вони висунуті. Мобілізація. Що ви зробили для того? От вони зараз там мочать там, от Офіс президента займається, мочать Залужного, там Порошенка, ще що, типа розчищаємо собі путь. Всіх остальних опустить, всіх сказати, що всі погані, всі нікакущі, щоб всі ж сказали, так ось же ж наше сонечко. Та не про це треба. Мобілізація, корупція, щоб корупції стало менше, мобілізованих стало більше. Ось там ваші основні завдання. А ще діалог з суспільством, а ще там діалог з Заходом, не в намаганні їх нахібачить, да, там, типа, і там по ушам проїхати, там не вірять, не ведуться. А в намаганні створити якраз нормальний діалог. І тому ж Трампу розказати, що Ялта не варіант, що давайте згадаємо про принципи, що в Сполучених Штатах, якщо вони хочуть, ну, Росія їх називає там світовим жандармом, да, а ми називаємо там, типа, це суддя, який свистить в сторону демократії, у якого є базові принципи, правила, головне правило в світі – агресор має бути покараний. Якщо це правило не працює, все не працює, світ розсипався. І це треба, щоб Зеленський поїхав і сказав Трампу, що не працює так. От, і тому треба не просто Путіна, а там, бо Путін зараз скаже, окей, ми миримося, але санкції знімаємо і заморожені активи Росії повертаємо. І все. Ну і реалії на землі.
Ну, я погоджуюся з цим, окрім маленької ремарки. Трампу байдуже, що каже про нього Зеленський. Справді байдуже. І він не буде реагувати на це. А більше того, в нього є своє ставлення до Зеленського і ще до деяких персонажів. І це вже незмінно. Я поспілкувався з багатьма, скажімо так, людьми, які працюють з республіканцями, незмінно. Вже ставлення ніхто не відредагує. Більше того, це, як я поясню, щоб всі розуміли, уявіть собі, що якийсь росіянин сидить десь собі на Білгородщині і каже: ні, Бобиренко розумна людина, от розумна людина, варто до нього прислухатися. А Бобиренку пофіг, що каже росіянин. Бо Бобиренко пам'ятає, хто почав війну в 2014 році, Бобиренко пам'ятає, хто потім повномасштабку почав в 22-му, і не зміниться ставлення Бобиренка до цих росіян. Так само і тут.
І історію з імпічментом, і історію зі всіма обіцянками, з заявами, і історію з заявами деяких представників Офісу президента по Трампу. Все пам'ятає. І от тут ти правий на 100%, він нарцис, який дуже добре пам'ятає всі образи. Тому ні, тут буде інша історія. Так, він хоче закінчити війну, справді, зайти як миротворець, закінчити питання конфліктів на Близькому Сході, і він буде цим займатися.
Да.
Але ставлення до Зеленського не зміниться. І, до речі, він фаховий політик, він буде посміхатися, тиснути руку, казати все, що треба на камеру, але робити те, що вважає потрібним, і ставитись до Зеленського так, як, ну, скажімо так, його родина публічно в твітах показує ставлення до Зеленського. Сам Трамп так не буде робити, але всі знають, без погодження з Доні, старшим, молодший нічого не публікує. І на цьому можна ставити крапку. Але Зеленський наговорив і інше. Дивись, він сказав, що вважає справедливим миром для України євроінтеграцію та сильні гарантії. От скажи мені, будь ласка, ну от щоб я розумів, ця заява, яку він зробив, це про що взагалі? Це про те, що він справді вже відмовився від НАТО в голові і перестав це зробити заяву, тільки НАТО, тільки НАТО. Він зрозумів, що нас поки не хочуть в НАТО, і, розуміючи це, почав підіймати іншу фразу. Він сказав от що. Усі ми розуміємо, що запрошення України в НАТО та членство в Альянсі можуть бути рішенням виключно політичним. Завжди потрібна сміливість лідера, щоб ухвалити і ухвалювати те чи інше рішення. Але сміливість лідерів в таких питаннях, як зміна геополітичного погляду на ту чи іншу країну, або як визнання лідером глобальних помилок попередніх часів у його країни, завжди базується на вимогах спільної думки. Тобто, фактично, він визнає, що ми не можемо стати членами НАТО. Це, ну, дорослішання. Я, до речі, хочу сказати, це перша зміна, але він каже, от ми повинні стати членами Євросоюзу, гарантії, але потім він додає таку фразу, яка мене відверто здивувала. А все інше ми потім відвоюємо дипломатичним шляхом. Я прошу вибачення, але а що значить ми повернемо все дипломатичним шляхом? Він, до речі, нещодавно заявляв, що ми Крим повернемо дипломатичним шляхом. Це для кого заява була зроблена? Для наших західних партнерів, щоб показати їм, дивіться, ми вже готові там на якісь умови. Чи це для внутрішнього споживача, який повинен зрозуміти, що Зеленський не буде все повертати, і він зараз готовий на умови, які йому запропонують, аби зупинити війну.
Що за сигнал передає Зеленський заявою, а все інше ми потім повернемо дипломатичним шляхом? До речі, а де ж його заява? Ми скоріше вмерли в Криму, ніж віддали би Крим зеленому чоловічку.
Да. Уже подзабыли, да.
Я щось не можу зрозуміти. А що змінилося? А що ж? І тут хочеться запитати, що ж ти, фраєр, здав назад?
Да, цікава тема, але я думаю, що це найбільше якраз оцей його кусочок, оцей епізодик, він більше розрахований на внутрішнього споживача. По-перше, що, ну, ми ж бігали, голосували з колотушками, що там типа НАТО, це ось ми в НАТО, ми йдемо в НАТО, ми там то-то, а тут нас в НАТО не беруть, і це ж треба якось пояснити, що все одно це перемога. От, тому що якщо йти на вибори, а судячи з усього, із оцих фраз, і, ну, з багатьох маленьких деталей, ми розуміємо, що Володимир Олександрович зібрався на вибори, що вони все-таки думають його рейтинг якось підняти, рейтинг Залужного там або чийсь ще будь-який похоронить. От, і тому почався цей похід. І треба внутрішньому споживачу розказати якраз дві речі, що ну, якщо нас заморозять конфлікт, у нас єдиний козир, про який він теж говорить, да, це є там Суджа, яку ми можемо поміняти там на, скажімо, на всіх полонених або там на кусок території, то що якби розмін полоненими при заморозці і так сам по собі розуміється, да, але є там росіяни скажуть, так ні, це ж не полонені, це ж там типа злочинці, азовці там чи якісь, ну у нас багато політичних там сидить. Але між тим, залишимо за кадром, з Курська доведеться піти, можливо, десь щось обміняємо. А так, заморозка, все заморозили. І тепер треба пояснити, що нас в НАТО не взяли, і ми втратили території, але український народе, це все одно перемога. Це перемога, і не подумайте інакше. Там, не думайте, що перемога – це вихід на кордони 91-го року. І я, Зеленський, вам гарантую, що зараз ми замиряємося, швиденько проводимо вибори. От, і ви на виборах голосуєте за мене, і у нас будуть гарантії, ну не НАТО, так будуть там нам просто Сполучені Штати загарантують. Я договорюся, я ж такий, ви ж мене знаєте. Я договорюсь з бритішами, там з усім, тобто росіяни полізти побояться після того, як там прийдуть в себе там через 3, 5, 10 років. Чому? Тому що у нас будуть чудові гарантії, чудові. Я обіцяю, проголосуйте. От, а друге, що там, типа, ну ми ж дипломатичним шляхом можемо же ж Крим відвоювати. Там, а Донбас так вообще, а Скадовск з Мелітополем так нефиг делать. Вообще там це там як об асфальт два пальця. І той.
І в розчоті, що people повірить. Ну, це буде підкріплено там ще Вовиними тисячами, там ще чим, ще чим, ще чим. Але в комплексі, якщо я буду казати: "Володимир Олександрович, де ж перемога? Ти ж кричав, що я би здохну, Крим не здав. Чого ж ти здав Мелітополь? Де Мелітополь? Покажи. Де Бахмут? Де Сєвєродонецьк? Володимир Олександрович, не треба бути брехуном. Ти всю жизнь, всю дорогу брехун. Признайся, що ти брехун". Ну, він скаже: "Ні, ми дипломатичним шляхом. Я не брехло, я просто знаю. Ви не знаєте, не слухайте Бобиренка, він не в курсі. А от Бобиренко в курсі, що в Кореї вже скільки, 70 год, да, ні, японці 80 років дипломатичним шляхом Курильські острова відвоюють, 80. Ну, ще не 100, скаже Зеленський, от якщо б 100, от
Ну, корейці 70 років намагаються.
70 в Кореї, да, от в наступному році буде 50, це Північний Кіпр, да, з 82-го це там скільки вже 40 з чимсь років Фолкленди, там, скільки ще прикладів показати, щоб сказати: Володимир Олександрович, в всесвітній історії так не працює. Дипломатичним шляхом забрати щось неможливо, можна тільки піти війною, як от хорвати у сербів забрали, і все, і там і відібрати. Тобто не треба.
Або азербайджанці у вірмен забрали свою територію назад.
Або, да, ось тут свіженький приклад, да, переждали, зібрались силами і відвоювали.
30 років чекали, 30 років. І ніякої дипломатії, до речі.
І відвоювали, да.
До речі, коли був в Азербайджані, був в Баку, а потім їздив в Ленкорань, в інші міста. Всюду Карабах буде повернений. Карабах – наша територія. Зранку до ночі, всюди. Це йшла національна політика, виховання того, що це наша територія, ми її будемо повертати. Про дипломатичний шлях взагалі нічого не було. Ніде. А Зеленський вже починає. І, до речі, хочу ще звернути увагу твою на формат цього інтерв'ю. Ну, я мовчу про те, що це було зроблено в комфортних умовах для Зеленського на єдиному телемарафоні, де жодного гострого запитання. Його питали по підготовлених запитаннях, йому зробили, ну, таку теплу ванну. Але мені цікаво було, от ті люди, які вважають себе журналістами, вони ж могли запитати, Володимир Олександрович, а от ці ваші заяви, які були раніше, вони чого варті? І чому ми повинні повірити цим заявам, якщо все інше ви вже викинули на смітник історії? І, до речі, тут заява, яка, ну, запитання, яке було поставлено про те, що Зеленський піде на вибори чи ні. І він заявив, що на другий термін він піде, від того залежить це, як закінчиться війна.
Найцікавіше, він сказав так: для мене це не є фокусом сьогоднішнього дня, це не є сьогоднішньою ціллю. Я не знаю, як закінчиться ця війна. Якщо я зроблю більше, ніж можу, тоді буду дивитися на це більш позитивно. Для мене це не є фокусом на сьогодні, не є ціллю. Оце повторення одної і тієї ж самої тези, це для закріплення у населення, це історія «Я президент, Міша, Міша, я президент».
Що він хороший, він хороший, він не за власть, він за нас, да. Він же ж не про власть думає, про кожного з нас.
Ну це ж
І просто ж немає достойних, немає більш достойних, ніж він, щоб витягнути нас із цього всього.
100%.
І тому це ж і саме так і говориться. І тут він інтуїтивно може закидати. Чому? Тому що все-таки ж актор і має досвід заливати в зал, да? Заливати в зал якби свої наративи. І ну, хтось поведеться, хтось на це поведеться, але ну, треба людям пояснювати, просто пояснювати, що він брехун. Ця людина просто патологічно бреше. Він бреше, як дихає. Для нього це нічого не вартує брехати, тому що ну, роль, людина перевтілюється, і от він зараз перевтілився там в героя нації, і він, повірте, як ще Єфремова я читав, Олега Єфремова, там, ну, актора цього російського, що його син зараз сидить десь, попався. Ну, ми всі зрозуміли.
Збив людину в стані алкогольного сп'яніння.
Да, зрозуміли, про кого я кажу. Так я от колись читав його, він каже, ну, його питають, що у вас виходить? Він каже, коли я перевтілююсь, я починаю вірити, ну, я починаю вірити сам в ту роль. Да? Тобто, по ідеї ж, якщо я граю Чикатило, то я ж хочу стати же ж цим, ну, м'ясником якимсь, да? Або Путіна чи Гітлера людина грає. А от Володимир Олександрович, мабуть, як актор, десь теж читав, чи десь йому десь пояснили, що при перевтіленні система Станіславського передбачає, що ти входиш в образ, і він входить в образ героя, безсеребренника, якому не потрібно нічого. Йому дай тільки врятувати народ України. Йому не потрібні ваші оплески. Ні. Йому не потрібно оце восхищення. Ах, який же ж він молодець, як же ж він про нас думає, не про себе сердечний думає, а про нас. І для нього не в фокусі влада, от це все. Ні, вони з Єрмаком би поїхали десь преферанс розписувати в Італію там, чи знімати фільм про то. Їм воно не надо. Ні оці, ні влада, ні бабки. Зачем? Зачем оце все? Зачем оця вся вертикаль? Їм не потрібно, вони не такі. Володимир Олександрович так точно не такий. Він хоче лише одного. Він хоче врятувати Україну і світ. Ось в чому його.
І тому він оточив себе лицарем.
Так. Тому як закінчиться війна? Володимир Олександрович, Володимир Олександрович, як закінчиться війна? Уже не на нашу користь. Тому що мені точно жоден Зеленський не докаже, що перемога – це заморозка конфлікту. Треба буде визнати і дітей вчити, що да, там, типа, ми зараз там, якщо заморозять конфлікт, хоча треба розказувати всі і дітям вчити, що ми зупинились за крок, ну хай за 10 кроків до перемоги, що Росія посипалася, і ми б могли їх вигнати, но Трампу ніколи, йому треба швидко показати результат. Там істеблішменту західному, там їм теж заморозка, їм по суті, по великому рахунку, якщо грати в реал-політик, то есть як ви граєте за принципами, да, і граєте і за правилами в футбол, то у вас одне. А якщо ви реал-політик, то у вас інший, вам просто заморозить конфлікт, знов хай росіяни продають газ, знов наоткривати там Макдональдсів, Мерседеси туди продавати. Ну всім же ж хочеться торгувати, нікому не хочеться в Європі воювати. <coughs> Тут хочеться воювати лише Путіну. От, і все, і треба просто розказати, що там, типа, що у нас вкрали перемогу. І ми змушені зупинитися там, де ми зупинились. Нас примушують, шантажуючи, що не дадуть допомогу, не дадуть бабок і зброї, а бабок і зброї у нас нема. У нас є тільки найвеличніший лідер сучасності і більш нічого, да? І тому там, типа, нам доведеться зупинитися. І люди добрі, я, як президент України, я вам брехав, що будемо каву пити в Криму. Я взагалі казав, що Порошенко фу, а чо фу? От якщо б я був, ні п'яді б родной землі б не віддали б. Ні п'яді. Я ж вас дурив в 19-му году, ви ж, блін, вообще ж не понимаете, що можна ж договоритися посерединке. Так я і сейчас, і він, по суті, зараз нам заявляє, а там сейчас зупинимо, заморозимо конфлікт, а там договоримося посерединке. І нам продають, що все це перемога. Вони найперше, що будуть казати, що якщо ми зберегли суверенітет, ми ж не здалися, ну, значить ми перемогли. Ну, це якось сумнівно, тому що, як казав теж Лобановський, результат на табло. А хорошо ви грали, хорошо грала Динамо Київ, чи, ну, це забудуть. А результат залишиться на табло. Так і так, да, звичайно, ми скажемо, ми, ну, наші хлопці і дівчата там, ну, чудеса героїзму проявили. Ми надавали тумаков другій армії світу, фактично, блін, там, типа, якимись там мокрими тряпками їм надавали, там показали, що вони по великому рахунку ніяка не друга армія світу, що це, блін, просто зброд терористів, і що зараз же ж ми можемо сказати, ми йшли воювати, хтось добровольно, хтось змобілізований, а вони тупо за бабки, тупо за бабки, зараз 36 тисяч доларів, да, три 3 мільйона в Самарській області, 3200, контракт. От підписуєш контракт, ти ж знаєш, що ти підписуєш контракт за те, що тобі дадуть автомат, і ти підеш в іншу країну вбивати людей. Просто за бабки тебе наняли. Так от ми це показали всьому світу. Володимир Олександрович, розкажи. Ну, скажи, я не справився. Десь міняв головнокомандуючих неправильно, неправильно управління робив. Там от мене просто, я 1 січня прочитав оцю статтю Бутусова, да, там про одну із наших бригад, і там мене, ну, там просто, ну, мене підірвало це. Ну, от, і що,
Анна Київська, про бригаду Анна Київська.
да, а не київська, французьку бригаду, і що там, типу, що я для піара оце там, ну він же ж ніколи не признається, що от я вам про перемогу дипломатичним шляхом, це ж брехня, це просто тупа брехня, і мене вибішує. І я для себе роблю висновок. Я от, ну, для прикладу людей оцінювати. Якщо ти віриш Зеленському, ну я ж не можу сказати про частину свого народу, що він дурний, тупий, блін, і вообще, ну десь на всього. Я кажу, наївні. Не можна ж казати про всіх. Я кажу, ви дуже наївні. Дуже наївні. Наївність – це ж вроді не тупість, да? Ну, вас легко обмануть. Дуже легко обмануть. Ну, я і сам обмануватися рад, як там Пушкін той же ж писав, да? Чи хто там, ну, неважно. Все равно.
А головне, що для того, щоб реалізувати цей святий план порятування України, Зеленський оточив себе лицарями в сіяючих обладунках. І ім'я цим лицарям Єрмак, Татаров, Гетманцев, Арахамія.
Да, это да.
Святі люди. Дивишся на них і зразу розумієш, що клейма на вибачте, святості просто забагато на них.
Нимба не хватає, да.
Да. А я хочу звернутися до наших глядачів. Ви дивитесь зараз ефір, отримуєте інформацію. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити вподобайки. Ви зараз, я дивлюсь, скільки вас дивиться і скільки поставили, забули. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь, коментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь. До речі, тому що тільки декілька людей написало, звідки вони дивляться. Напишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Напишіть, де ви зараз. Це важливо. Географію наших глядачів ми завжди вивчаємо. Напишіть і ваші думки з цього приводу, що ви почули. А також поширте відео, бо лише від вас залежить, скільки ще людей побачать це відео і отримують цю інформацію. Ну і на каналі є функція спонсорства. Якщо ви хочете підтримати канал, то ставайте спонсором. Заходьте на головну сторінку, там є кнопка, цю функцію надає YouTube, тисніть на неї, ставайте спонсором, підтримуйте канал, допомагайте каналу залишатися незалежним і проявляйте свою лояльність. А ще ви можете цим подратувати наш любий офіс президента, який вибішується через це. Дякую, що робите.